Вітаю! Ще три будинки, і ми підемо з Бехтеревського провулку. У кінці дев'ятнадцятого століття популярність Покровського монастиря приносила неабиякий дохід для власників сусідніх садиб. Квартири паломникам, що прибували до Києва, здавались за величезні гроші. Монастир і сам опікувався питаннями розміщення паломників. Так, проминувши будинок номер тринадцять, що є типовим прибутковим будинком, характерним для Києва того часу, заходимо на його подвір'я і бачимо будинок тринадцять А. Збудований у тисяча дев'ятсот тринадцятому році єпархіальним архітектором Євгеном Єрмаковим як прибутковий будинок Покровського монастиря. Зараз він надбудований, але головне збережений. Можна подивитись на нього із території Покровського монастиря. Праворуч від брами монастиря маємо ще одну будівлю, що належала монастирю Покровському. Це будинок номер дванадцять Б. Його також будував Євген Єрмаков у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятих роках. Це колишній готель монастиря. Колись на його місці теж був будинок, що був менш пишним і гарним, але виконував ту саму функцію. А було це колись подвір'я, економічний двір монастиря. Тож колись це був готель для паломників, а тепер офіс якоїсь компанії знаходиться у його стінах. Ще один цікавий будинок, спроєктований дуже цікавим архітектором, про якого дуже багато писав дослідник історії Києва Дмитро Малаков, а саме пан Шехонін. Будинок цей залишився нам від радянської доби. Це цікавий адміністративно-житловий будинок, споруджений у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на замовлення спирттресту. Він трохи відстоїть від червоної лінії вулиці. Цивільний інженер Микола Шехонін відомий вам, певно, як автор будівель військового ліцею імені Івана Богуна. Тож, за проектом, три нижні поверхи призначались для розміщення власне тресту, а два горішні відводились під житло його працівників. Можна було в одному будинку і жити, і працювати. Раджу всім зацікавленим почитати книгу Дмитра Малакова про Шехоніна. Дмитро Малаков дуже багато зробив для пошуків матеріалів про цього архітектора. Був особисто знайомий з його нащадками, Книга дуже зворушлива, цікава. Ну, от і все. З провулком закінчили. Може, підемо далі?